Всі хочуть яскраву білосніжну посмішку, всі хочуть її швидко, і не секрет, що це можна зробити вініром. Але не всім пацієнтам відразу можна встановлювати вініри. На прикладі ось цієї пацієнтки є стертість зубів, це можна виправити вініром. Але ми бачимо, що немає одного зубчика з правої сторони, і також ми бачимо, що є викривлення зубного ряду. Тому необхідно спочатку вирівняти зубки за допомогою елайнерів або брекетів, потім встановити імпланти на ті зуби, яких не вистачає, і вже потім фінальним етапом встановлювати вініри для того, щоб вони відновили функцію і естетику. Ось так ми завершили ортодонтичне лікування. Ми бачимо, що цього зубчика не було, ми вже встановили туди імплантант. Ось це панорамний знімочок нашої вихідної ситуації. І ось так виглядає вже імплант встановлений, і ми бачимо, що брекет-система. І коли вже зубки мають правильне положення, імплантами відновили втрачені зуби, тоді вже можна робити ідеально гарні вініри будь-якого кольору та будь-якої форми. Чекаю вас у Prime Clinic, де ми разом з вами оберемо найкоротший шлях для вашої омріяної усмішки.